На Одещині дозріли перші експериментальні ділянки з бавовником. Людмила вперше у своєму житті збирає такий незвичний врожай. До цього жінка працювала на буряках. Зізнається, перехід на екзотичну культуру дався дуже легко.
А вот распущенные ты. Они уже это. А те, что шляпки не дошли, то мы не собираем.
Тут ретельно рахують кожну коробочку, адже науковцям треба визначити собівартість вирощування бавовни на півдні України та розробити рекомендації для фермерів на всіх етапах агровиробництва – від оранки до збору врожаю. Раніше досвіду вирощування бавовника у Бессарабії не було. Це стало можливо завдяки кліматичним змінам.
Тут саме головне, саме головне, це щоб він визрів. Да. А ми бачимо, що він визріває. Це говорить, що йде глобальне потепління, клімат і є температурний режим. І я не удивлюсь, якщо бавовник буде і під Києвом теж рости. І він буде рости.
Поки що дослідники визначаються, який сорт найкращий для українських степів. Тому на експериментальній ділянці по два сорти з Німеччини та Сполучених Штатів та один зразок з Туреччини. Особливість бавовника в тому, що на одному кущі можуть водночас бути і квіти, і ще недозрілі бутони, і розкриті коробочки. Тому зараз вже третій збір врожаю на цій ділянці.
Наявність цього кущика. Значить, перший ярус ми вже зібрали. Потім стигне другий ярус, третій ярус. Ну, поочередно ми його збираємо і е, записуємо.
Бавовник – культура універсальна, окрім цінних волокон, використовують й тверді пелюстки. З них роблять пелети для опалення. шістдесят відсотків ваги коробочки – це насіння, з якого вичавлюють харчову та технічну олії, а макуху використовують у виробництві комбікорму для свійських тварин.
Насіння, насіння от воно таке маленьке, але, але важке.
Втім, найцінніша складова бавовника – це целюлоза, яка використовується при виробництві пороху.
Таке воно всередині. Саме от
Наразі Міністерство стратегічного розвитку потребує десять тисяч тонн целюлози. Аграрний парламентський комітет планує закласти гроші на компенсації сільгоспвиробникам, які погодяться на вирощування бавовника, в середньому десять тисяч гривень на гектар.
хочемо вийти на тридцять тисяч гектар бавовни в Україні в наступному році. Виходили з того, що десять тисяч на гектар, тридцять тисяч – це триста мільйонів потрібно закласти. І я думаю, я впевнений, що фермери відкличуться на це.
Але насамперед українські дослідники мають визначитися, який сорт бавовника, вирощений на Одещині, найкраще для виробництва пороху. Тому вже цього тижня п'ять зразків відправлять у європейські лабораторії на енергетичну експертизу. Людмила Цебренко та Олег Шпак. Перший міський.